Мариновані сливи. Це був колись мій перший опублікований рецепт. Саме він дав мені упевненість, що моє улюблене діло кулінарія може приносити людям користь. Це саме довге моє відео, яке я створила, щоб надати всі відповіді на ваші запитання. Перш за все, у цьому рецепті головне правильно обрати сливу. Вона має бути тугою і аж ніяк не стиглою. По сортах венгерка, або ще на базарі називають угорка, або та, з якої роблять чорнослив. Вона значно крупніша венгерки. Назву, на жаль, я не пам'ятаю. Обираються сливи ті, у яких гарно відстає кісточка. У мене 10 кг слив. Я відібрала 8 такої, як мені потрібно, саме тугої. 2 кг залишається просто з'їсти на зараз. Висипаю сливи у велику миску 8 кг. Це дві порції. Розпис пропорцій буде в описі на 4 кг слив. Зверніть, будь ласка, увагу, сливи ціленькі, кісточка не виймається. Готується подвійна порція маринаду. 600 мл 9% оцет, 3 кг цукор. Ставлю на вогонь кастрюлю, вливаю оцет і поступово, неспішно додаю цукор, помішуючи, вариться сироп. Подивіться, що цукор після закипання повністю розчиняється. Сироп рідкий, бо з цього приводу були також запитання. Заливаю сливи вперше. Сироп всі не покриває, але то так і треба, без паніки. Закриваю кришкою і щоб оси не шаленіли коло слив, прикриваю хустинкою. Через 12 годин відкриваю та зливаю сироп. Вже має він забарвлений колір і збільшився в об'ємі. Якщо ви готуватимете так само багато, як я, вам знадобиться помічник, щоб допомагав при зливанні. Або потрібно буде виймати сливи, а потім самостійно переливати маринад. Ставлю на вогонь і готую спеції. Пачка лаврового листа 10 грамів. Для однієї порції треба 1/3 пачки, тож використовую трішки не всю. Мене питали, а по скільки штук? Я пачку зазвичай цілу використовую на 12 кг. Сядьте і порахуйте, так само і духм'яний перець, і гвоздику. В мене на таке немає часу. Духм'яний буває по 20 грамів, а буває по 15 грамів. Тут я сиплю всю 15 грамів. Не треба вираховувати прямо поштучно. Хтось на 10 кг використовує по цілій пачці. Тут це не є головне. Головне – оцет і цукор. Закипає. Заливаю знову сливи. І залишаю. Роблю ці процедури зливання, заливання вранці і ввечері 5 днів. На питання: ви що, заливаєте одним і тим же маринадом кожного разу? Так, звісно так. Об'єм маринаду щодня збільшується і збільшується, а з третього дня я вже потихеньку і сливки під'їдаю. Ще таке було написано. Та ну нафіг, 5 днів життя в дупу, стільки мороки. До речі, коментар чоловік написав. Та я вам відповім, процес злити, закип'ятити і знову залити займе аж раптом 15 хвилин вранці і ввечері, шановний.
Коли сироп стабілізувався, більше не прибавляє в об'ємі, сливки зовні мене задовільняють, а це рівно 10 процедур, 5 днів маринування, я готуюся закручувати їх у банки. Стерилізую 12 баночок об'ємом 550 мл. Сироп закипає останній раз, розкладаю сливки. Краще робити це руками, утрамбовуючи, але ж без фанатизму, це не огірки. Залишаються спеції, вони вже все за 5 днів віддали, але я потрішки додаю у баночку. Заливаю киплячим маринадом, закручую і перевертаю. Для чого, спитаєте? Щоб упевнитися, що кожна банка добряче закрутилася і не протікає, щоб пропарилася кришечка. Це зробити зовсім не тяжко, зате надійно. Ще раз наголошую, я вийняла у готової сливи кісточку, щоб показати, як вона виглядає із середини. Залишився маринад, я його залишаю для маринування м'яса. Сподіваюся, надала повний перелік відповідей на ваші запитання. Смачного!